Якраз залучаються, і програма створена, і депутати підтримали щодо залучення, да, цієї державної програми, залучення людей, які потребують зараз роботи. Ну, на жаль, вони приходять один день, приходять другий день, а потім вони зникають. Отака у нас на сьогоднішній день ситуація, щоб ви говорили. Тому що у нас, у нас є, є комунальні підприємства, які залучають цих людей, але, на жаль, вони не дуже хочуть працювати в цьому напрямку.
Дозвольте заперечити.
Прошу.
Дозвольте заперечити. Значить, у нас на сьогоднішній день є такі факти. Є робоча група. На робочу групу протокольне доручення. Є запити мої до е, членів робочої групи, які мали виконати це завдання. І є офіційні відповіді. Ніхто не використовував навіть в один день роботи безробітних. Тобто це є думка, що вони там один день прийдуть, не прийдуть, яка доводить, доводиться до голови міста, так? Але е, документи показують, що навіть не було спроби е, вирішити це питання. Тому що ну, це, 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 це реально депутати записали таку пропозицію. Так? На робочій групі є підтримка цієї пропозиції, фахівець теж, напевно, не потолкав це, це діло, так? Але її навіть ніхто не хоче виконувати. У нас тут є проблема. І тому ми маємо разом сісти, так? Я якраз пропоную не конфлікт, от ви коли говорите, там спіч і так далі, нібито в нас конфлікт. Ні, в нас конфлікту немає. В нас є бажання підняти на новий рівень питання для того, щоб сісти командою. Є критики влади, є е, симпатики її. Так? Всі разом будемо шукати причину, в результаті в нас народиться план. Бо без плану, ви як керівник знаєте, нічого не буде. Буде тільки таке.
Я з вами згоден на сто відсотків.
Да.
Ну я ж теж, теж хочу, щоб вже ж ми зауважили, що ми сіли з вами працювати в цю робочу групу, ми з вами напрацьовували якісь моменти, да? Ми повинні з вами сказати, є результати роботи цієї робочої групи чи немає. На сьогоднішній день я, ви кажете, да, немає, тому що це, навіть якщо вони є, то це результати минулої роботи. Ну добре, якщо у нас немає з вами результатів нашої з вами, нашої з вами робочої групи, давайте тоді її розпустимо і переформатуємо в іншому вигляді, пусть вона буде залученням тих же фахівців і що. Ну, я ж до цього ж теж веду.
Але
Якщо у вас є пропозиції, да, давайте е, надавайте. Віталій Володимирович, скільки разів просили, давайте е, контроль, хто контролював. От це питання, яке зараз Микола Омельянович е, озвучить, я хочу, щоб ви по кожному відповіли. Тому що функція, і в тому числі контроль, саме належить вам.
Справа в тому, що минулої робочої групи, яку ми більше двох годин проводили, ми конкретно по кожному району опрацьовували ці питання, на які, на жаль, Миколи Омеляновича не було.
Тому в нас було п'ятикратний покос здійснений цього року. Кошти на покос закінчилися практично у всіх районах станом на серпень місяць, ви знаєте цю проблему. Тому дійсно в нас заходи з покосу у вересні і у серпні місяці практично не проводились. Ми проаналізували повністю всі звернення на п'ятнадцять вісімдесят, була в нас начальниця служби присутня. По кожному району була розкладка по зверненням, які надійшли, і причини їх невиконання. Значить, тому ми на минулій робочій групі проговорили, що на наступний рік нам потрібно виокремити питання покосу трави, які є суто з питань благоустрою, тобто планові, які йдуть у нас, і справді вони не можуть реагувати, там якщо звернення надійшло, через два дні вони не можуть це покосити, бо в них цей газон планово заплановано там через три тижні. Тому було надано доручення, і якраз воно є в нас в протоколі, що на двадцять четвертий рік треба по кожному району розбити види робіт окремо. Це покос трави, який в плані благоустрою на територіях, окремо бюджетний запит і окремо заходи з покосу амброзії, де вона є, окремо опрацювати питання хімічного методу. І ми обговорили з представниками Держпродспоживслужби, вони сьогодні в нас є, є членами робочої групи, що вони нам дадуть точну рекомендацію, які ґрунтопокращувачі або які інші хімічні методи, які є дозволені для використання в місті і районній адміністрації тільки за те, щоб повертатися до цього методу. Ми заслухали комунальне підприємство «Титан». Це те комунальне підприємство, яке продовжило виконання заходів хімічним методом, в тому числі і цього року. І вони наразі взяли в обслуговування всі парки і всі сквери, всі зелені зони території Дніпровського району. І на цих зелених зонах здійснили обробку саме препаратом ґрунтопокращувачем, яким працювали у минулі роки, що дало досить гарні результати. Тому було надано доручення абсолютно всім підприємствам, це і освіта, це і охорона здоров'я, це і Зеленбуд, і Титан, і Ритуал, і всі замовники цих послуг обрахувати можливість виконання, окрім покосу, окрім механічного методу, на окремих ділянках. І ви знаєте про ці питання, це є великі пустирі, де зовсім недоцільно косити траву, це є балки, це є такі е, межі там районів, це є укоси біля річок, це є там, де приватний сектор кінчається і потім іде там ціле поле з великими заростями амброзії. І ми обговорили питання, що зовсім недоцільно там вбивати гектари на покос, і треба на цих ділянках використовувати якраз хімічний метод, бо після хімічного методу навпаки не можна косити, а дати повністю цим рослинам ну, знищити, да, хімією. Тому ці питання ми обговорили. Крім того, у нас є питання щодо запровадження карантинного режиму на території міста новою карантинною рослиною, це цельбурус довгоголковий, який у нас також внесений в програму. І також ми з Держпродспоживслужбою говорили, у нас є два райони з зараженням цим карантинною рослиною, і там, де треба виконувати заходи або фітоценотичний метод, тобто повністю рекультивація цієї зеленої зони з висівкою нової травосуміші там, або виконувати самі заходи хімічного, з хімічним методом. Це також ми обговорили. Крім того, хочу сказати, що в плані контролю у нас цей рік, ну, я дозволю собі сказати, що безпрецедентна велика кількість протоколів і вимог саме за покос рослин. Якщо минулий рік було нуль вимог, нуль протоколів, цей рік було тільки більше ста шістдесяти протоколів, це вже винесених, а вимог, мабуть, більше трьохсот — трьохсот п'ятдесяти, а, п'ятсот тридцять п'ять.
п'ятсот тридцять п'ять.
Саме за нездійснення заходів на покос трави і амброзію. Якщо подивитися динаміку, то саме по місцях, де була інспекція з благоустрою, де було опрацьовано ці питання, то знають голови районних адміністрацій, бо ми точково відпрацьовували дуже багато цих звернень. Крім того, з початку року робочою групою були виконані абсолютно всі вимоги, які висувала громадськість. Це вперше була розроблена карта розповсюдження карантинних рослин, яка постійно змінюється, і кожного тижня районні адміністрації надсилають нові адреси, і наші спеціалісти вносять тоді ці адреси. Це динамічна карта, вона не є статичною, і на всі звернення вони постійно вносяться. Далі вперше було розроблено макет бікбордів, і більше тридцяти цих конструкцій були в місті розміщено безкоштовно. Розроблена пам'ятка боротьби з амброзією вперше, яка була розповсюджена. Також було вперше здійснено заходи з соціальною рекламою в нашому муніципальному телебаченні. Все літо йшли ролики і йшли передачі саме по амброзії. Також можу сказати, що була оновлено склад робочої групи, і якраз була вимога включити сюди, окрім чиновників, окрім активістів, і ще й фахівців. У нас долучилася Держпродспоживслужба до нас, у нас долучилися всі бажаючі з депутатського корпусу, також у нас долучився пан Приходько, який є завідувач кафедрою профільною нашого медичного університету і присутній був на всіх засіданнях і саме дає нам розуміння, що з точки зору науки ми робимо правильно, що робимо неправильно. На останній своїй доповіді він сказав, що цього року у нас є зниження граничної концентрації пилку, коли були здійснені заміри, що говорить про те, що ми якраз рухаємося в правильному напрямку, хоча, на жаль, фінансування є набагато менше. Цього року немає хімічного методу, цього року немає фітоценотичного методу, окрім Зеленбуду. Цього року фінансування є лише в райадміністрації і відсутні у профільних департаментів на здійснення цих заходів.
Окрім цього, нами було неодноразово підготовлено лист і на Малашка, і на Буряка з питань, що необхідно провести нараду спільну з головами адміністрації районної Запорізької і з головами територіальних громад, які межують з Запоріжжям, на що у нас, мабуть, шість або сім листів, да, направлено. Повністю проігноровано це питання. На жаль, ми бачимо, що з боку обласної влади якраз іде небажання цього робити. Тому ми можемо сказати, що є ряд питань, які не вирішуються з об'єктивних питань. Але загалом минулого засідання ми заслуховували абсолютно всіх, хто працював цього року з амброзією. Я можу сказати, що досить непогані результати, саме якщо брати факт того, що зроблено і що не зроблено. Наступний рік багато чого ми запланували.
Давайте ще по, по цьому року. Що ми не виконали, те, що було запропоновано робочою групою?
Абсолютно все було виконано. Єдине питання було в нас по розробці, петиція набрала в нас голоси, по розробці плану окремо по кожній ділянці зараженої амброзії, які заходи там треба.
Тобто те, що ми, ми
А виривання?
М?
А виривання?
Виривання на території комунальних підприємств здійснювалися.
Ні, у нас було за вами було пропозиція виривання силами безробітних з фонду зайнятості.
Силами безробітних, я можу сказати, як орган управління комунального підприємства ЕВОАШ, всі заявки, які були надані, у нас ні одна людина не прийшла з центру зайнятості. Тому, на жаль, там
скільки в, в, в Зеленбуді і в Титані людей було залучено?
Ну, е, люди були залучені, деякі навіть працевлаштувалися в комунальні підприємства. Ну, точно зараз не скажу.
А можна питання, чому на, на запит, який я надав на мерію, до мене не прийшло від вашої структури інформації, що були залучені безробітні? У мене вся інформація є зі всіх, що прийшли, не були залучені, не залучалися.
Я вашого запиту не бачив.
Давайте, Микола Мар'янович, давайте ви запит зробіть на мене особисто. І, ну, я ж розумію, я розумію, повторте, будь ласка, його, і ми повністю дамо вам звіт щодо залучення цих людей.
Так я ще на вас
Тому що я знаю, що їх залуч-, залучають, і е, це було принципово. І от завдяки тоді, що ми з вами проговорювали, і був створений проєкт рішення міської ради, і депутати підтримали щодо залучення на комунальних підприємств саме людей, які є безробітними і які сплачуються їхні, їхня робота саме коштами держави, без залучення місцевого бюджету. По-друге, за вашою ж пропозицією всієї нашої робочої групи було посилено контроль, конкретно посилено. І це я кожної наради а, акцентував, о тому, що не буде поблажки ні для кого. Це комунальне підприємство, або це адміністрація, або це приватники. Все рівно, всі повинні бути і виконувати вимоги, які ми з вами відпрацювали. Я ще раз говорю, що п'ятсот, скільки там ви сказали?
п'ятсот тридцять п'ять лунок.
Це те, що вони звертали увагу.
А штрафів скільки?
сто шістдесят протоколів.
Ні, протоколів, а штрафів скільки?
Ну, це адмін.
Скільки штрафів виписали?
Я хочу сказати, от, що за вас, що щодо протоколів. Мину, ну, минулого разу, тому що я безпосередньо в адмінкомісії, і я е, залучена, я хожу, я дисциплінований член адмінкомісії.
Так.
І я хочу сказати, що люди, які приходили, е, тобто по виписаним штрафам, е, вони всі зни-, приходили вже зі зйомкою, з, з показами, що з-, знищили. Причому це, ну, десятки людей. Що відбувалося? Деякі люди взяли в оренду якісь приміщення, ну, а орендар десь за кордоном виїхав. Люди, які підприємці, фізичні особи-підприємці або е, орендарі, вони навіть не знали, яка територія за ними. І ми пом-, попередньо говорили, що е, повинно бути попередження видано. Ну, ми говорили про те, що людям, ну, з'ясувати, які території, якісь території є, які належать комунальним підприємствам, да, якісь території під, під чимось, чимось, щоб, ну, попередження, то попереджень не видавали жодній люди. Скільки от ми розробили протоколів,
Вимоги, п'ятсот тридцять п'ять вимог тільки. Це ж як попередня, а, це превенція.
Ну так, да, це ж попереджується і, і а вже ж.
Спочатку вимога, а потім протокол.
А якщо вони виконують, і там попередження.
це вимоги ви говорите?
Вимоги, п'ятсот тридцять п'ять
Чи протоколи?
Вимоги.
вимог було. Це превенція, це ми вимагаємо у певний час а, привести до належного санітарного
Вимоги. Вимагаєте. Бо, бо ті,
Наскільки я
стану.
що з протоколами приходили, те, ну, це не п'ятсот точно, це
розумію,
Ні, ні.
протоколів було там, ну, порядка там, наверно, протоколів, да, більше, ну, коло ста.
Це повтор, повторно, якщо вони не виконують, тоді.
То ці протоколи всі були виконані, але це без превенції було. Ну, тобто, я не знаю, значить не співпадало, чи може ті, що п'ятсот, що не перетиналися вони, в мене ж нема таких даних.
Там, де протокол, там, де, там, де протоколи, або ми вимогами попереджали, або е, вже нам надавала районна адміністрація інформацію, де вони проводили свою роботу з попередження.
Ми ж з вами робочою групою затверджували методику, і райадміністрації спочатку опрацьовували з підприємцями, і ми з вами постановили на другому засіданні, здається, що для ефективної роботи спочатку ми даємо попередження по всім, а потім зразу протоколи.
Я це в курсі. Я ж це, я тільки що це озвучила, я це пам'ятаю.
Так.
І я пам'ятаю кількість протоколів, які ми опрацювали. То жодна людина, яка прийшла на адмінкомісію з протоколом, вона не отримувала попередження.
Я так буду.
Тобто їй виписали просто протокол уже.
Ну, е, і, е, е, там же ж, я так розумію, ви ходили, попереджали безпосередньо об'єкти торгівлі.
Такого бути не може. Такого не може бути. Це вони брешуть.
А, можливо, на об'єкті торгівлі попередження вручили одній особі.
Ні, тоді ж протокол записується, що було попередження, розумієте?
Конечно.
Протокол же списується. Тобто, якщо людину не попереджали, то ми, ми не штрафували, тому що це, ну, нормально взагалі людині знати за що.
Ні. Ну, а чо, а чому? А чому це нормально?
А чому це нормально? Це неправильно.
Ну, вон, це вже є порушення закону.
Кодекс взагалі не дає можливість
Від відповідальності відповідно.
Так, давайте ми не будемо втручатися в роботу адміністративної комісії.
Ну, це, це то, теж цю, те, цю, цю ж тему ми...
Я, я веду до того, я веду до того, я веду до того, що контроль є. І він далі буде, цей контроль. І ми його точно не будемо від нього відмовлятися. І він надає свої результати. І ви самі бачите, да, що вони приходять вже з виконаними.
Всі люди просто, і, до речі, білборди, ну, спрацювали, що багато людей тепер знають, як вона виглядає.
Ну, це добре.
Ну, те, це теж...
Значить, все ми правильно з вами робимо, значить, якісь результати є.
Там питання, виходить, по адмінкомісії, що до них приходять протоколи і немає інформації про те, що людей попереджали. І в результаті вони нікого не притягають до відповідальності за реальні порушення.
Да, тому що це в протокол вноситься. Тобто не, без попередження. І коли ми питаємо людей, то їх не попереджали. Це люди приходять вже з протоколом.
От тут, напевно, треба відкоригувати.
Значить, значить, будемо ще раз попереджати. Ну, а треба виходити в інформаційне поле і треба все ж таки говорити про те, що вони повинні це робити, а ми вже повинні йти.
Да.
Якщо вони не роблять і не почули, значить все одно. Я просто хочу вам сказати, що в, наші, в нашому місті тільки рублем можна, гривнею можна, можна якось щось зробити.
Да.
Тільки попереджуєш, що скажеш, ну йди й далі, прийдете ще. Поняв? А коли тільки ти е, робиш протокол, і коли тільки вони підуть на адмінкомісію, потім все, все добре, і результат добрий.
Дивіться, ну, адмінкомісія не бачить, вона бачить, перша людина притнеться, вона приносить, вона приходить на комісію, вона приносить е, докази того, що вона усунула правопорушення. Ви розумієте?
Так це ж добре.
І перше, ні,
Так.
Ну вона ж його скоїла.
так я розумію, як ти можеш, ну, слухайте, ну давайте, якщо людину попереджали, то про це в протоколі повинно, щоб людина, яка складає протокол, хоч благоустрій, хоч мунварта, хоч ще, ну ми їх вивч-, навчаємо кожен раз. Приходять же з благоустрою, у нас сидять на адмінкомісії, з мунварти сидять. Дівчата сидять, зараз ми навчаємо. До речі, протоколи почти сьогодні, я тільки зранку це ж сиділа. Почти всі прийшли, тільки одна з мунварти, яка ну просто ну, скасувала і знову її будуть навчати, чи її звільняти треба. Ну, таке. Так, е, я про те, що тоді в протоколі треба зазначати, що людина була попереджена. Тоді ми будемо виносити штраф, тому що вона була попереджена і тільки за складання протоколу.
А попереджені якось люди про те, що там, ну, крадіжка, за це передбачено покарання.
Ні, давайте ми не будемо путати.
Ну чому?
Е, ні, тому що ми... Ні, ну...
Ну чому, чому різниця кодексу про адмінправопорушення від кримінального кодексу?
Ні, це термінова, це ні, це організація.
Так, П Д Д.
Тяжкості порушень?
Ні, ну телефон.
Можна я все-таки е, скажу е, стосовно от, е, цього, цієї ситуації? Я алергік і вперше з, з, з дитинства, і вперше побачив, як виглядає амброзія, десь зрозумів, що вона така, десь в дві тисячі четвертому році.
Так? Люди, більшість людей, вони не знають, як виглядає амброзія. Я проводив дослідження, от серед людей, які мене не знають, дуже багато процент він путає амброзію з іншими рослинами. Тому е, правильно адмінкомісія піднімає питання, що коли до них прийшов протокол, і вони бачать, що людина все зробила, ліквідувала, але до того вона по якихось причинах не, не ліквідувала, і вона починає розказувати, я не знала, як та амброзія виглядає, то в них виходить і не по-людськи, і, напевно, не по закону людину карати за те, що вона просто не знала. Вона думала, що то трава. Так? І саме для цього потрібно, щоб був, щоб був записаний, що ми попереджали.
Ні, більше того, що території, ну, зараз багато. Мгм.
Дивіться, я ще раз, я не буду говорити про роботу адмінкомісії, пусть вона себе працює і вирішує. Яке рішення приймуть, таке і буде. Мені зараз те, що є контроль. Оце саме головне. Пусть це буде попередження, пусть це буде адмінпорушення. Все рівно. Саме головне, що люди починають реагувати. Оце саме головне. А це я просто говорю про результат нашої з вами роботи.